Світло вимкнули? Не біда, якщо у вас під рукою генератор потужністю від трьох до п'яти кіловат. Саме такі моделі сьогодні стали золотою серединою. Вони легко тягнуть холодильник, котел, насос, кілька ламп і навіть електроінструмент. Без перевантажень і зайвого шуму. У цьому класі вже починається справжня техніка, здатна забезпечити будинок чи майстерню повноцінною енергією. Ми зібрали топ найкращих генераторів від трьох до п'яти кіловат, від бюджетних до професійних. І підемо за зростанням ціни, щоб кожен міг знайти оптимальний варіант під свої завдання. Перед рейтингом коротко, чому цей діапазон такий популярний. По-перше, це універсальність. Вистачає і для дачі, і для приватного будинку. По-друге, економічність. Витрата палива помірна, а ресурс мотора високий. І по-третє, тиша. Інверторні моделі працюють спокійно, не заважаючи навіть уночі. У відео розберемо, які особливості відрізняють бензинові, дизельні та інверторні модифікації, на що звертати увагу при виборі і яку модель я порадив би для стабільного живлення будинку під час відключень. Усі посилання з актуальними цінами в описі під відео, щоб ви могли швидко перейти до перевірених магазинів. На п'ятому місці нашого рейтингу MaXpeedingRods M X R три тисячі п'ятсот – один із найкомпактніших і найтихіших інверторних генераторів у своєму класі. Ця модель створена для тих, хто цінує баланс між мобільністю, економічністю та стабільною роботою. Попри невелику вагу, всього двадцять один цілих п'ять десятих кілограма, агрегат здатен видавати до трьох цілих п'яти десятих кіловат пікової потужності, що дозволяє впевнено живити холодильник, газовий котел, насос чи ноутбук під час відключень. Інверторна система забезпечує чисту синусоїду, без перепадів і пилок у напрузі. Тому MaXpeedingRods M X R три тисячі п'ятсот безпечний навіть для чутливої техніки, як от телевізори, персональні комп'ютери чи зарядні станції. Зручний ручний старт не викликає проблем навіть у мороз, а звук на рівні п'ятдесят вісім децибел робить його одним із найтихіших у сегменті, приблизно як звичайна розмова. Окремо варто відзначити паралельне підключення, фішку, притаманну лише дорожчим моделям. Якщо двох розеток двісті тридцять вольт і виходу дванадцять вольт вам замало, можна об'єднати два M X R три тисячі п'ятсот і подвоїти потужність. Для кемпінгу, дачі чи мобільного офісу це майже ідеальний варіант. Втім, не обійшлося без нюансів. Бак лише чотири літри. При споживанні нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих літра на годину доведеться доливати паливо приблизно кожні чотири години. Також відсутній електростарт, що може бути мінусом для тих, хто звик до комфортних рішень. Але враховуючи інверторну якість струму, тишу роботи та реальну економічність, MaXpeedingRods M X R три тисячі п'ятсот цілком заслужено відкриває наш рейтинг.
На четвертому місці Чемпіон S P G чотири тисячі D H Y Г D F E U – справжній універсальний воїн серед побутових генераторів, який не знає, що таке слово «зрада», бо працює і на бензині, і на газі. Це саме той випадок, коли під рукою є запасний балон, і світло у вас буде за будь-яких обставин. Потужності в три цілих п'ять десятих кіловат, а в піку навіть до чотирьох цілих п'яти десятих вистачить не лише для холодильника чи насоса, а й для зварювання, кондиціонера чи зарядки електроскутера. В основі надійний чотиритактний двигун на двісті двадцять чотири сантиметри кубічні, який видає чесні шість цілих дев'ять десятих. Інверторна технологія гарантує стабільну синусоїду, без сплесків і шуму у мережі. Тож можна спокійно підключати телевізор, котел або навіть серверне обладнання. Чемпіон не лише сильний, а й розумний. Він має електростартер, тож достатньо натиснути кнопку, і двигун запускається без ривків і прокльонів. А ще це двопаливний генератор, тобто він дає можливість гнучко реагувати на ситуацію. Паливо подорожчало чи зникло на заправках, просто під'єднуєш газовий балон і працюєш далі. Економія в режимі газу відчутна, а бак на одинадцять літрів забезпечує до десяти годин стабільної роботи без дозаправки. Усе продумано для комфорту. Великі колеса та ручка роблять переміщення легким, навіть попри вагу майже сорок кілограмів. Є індикатор рівня палива, а рівень шуму лише шістдесят чотири децибела. Це фактично гучність розмови в кімнаті. Чемпіон працює тихо, впевнено і виглядає як техніка, якій довіряють надійні люди. З мінусів він дещо габаритний і важчий за чисто бензинові моделі, тому для кемпінгу не найзручніший варіант. Але якщо вам потрібен надійний резервний двопаливний чемпіон для дому, цей генератор своє ім'я виправдовує на всі сто. На третьому місці Könner Söhnen K S п'ять тисяч п'ятсот I E G S – справжній аристократ серед побутових генераторів. Це вже не просто джерело живлення, а повноцінна енергетична станція для дому чи невеликого бізнесу. У нього все по-дорослому: потужність п'ять кіловат, електростартер, робота на бензині або газі, а всередині мідний інверторний альтернатор, який видає чисту синусоїду без перепадів і спотворень. Тут відчувається німецький підхід до деталей, навіть дрібниці продумані до дрібного гвинтика. Великий триста дванадцятикубічний двигун К Е триста тридцять і розвиває майже десять кінських сил і здатен витримати тривале навантаження без задихання. Завдяки бакі на тринадцять цілих п'ять десятих літра він працює багато годин поспіль, а при переході на газ витрати стають ще нижчими. До речі, газовий шланг і редуктор ідуть у комплекті, що приємно відрізняє цю модель від конкурентів. Панель управління виглядає як приладова дошка сучасного авто. Вольтметр, лічильник мотогодин, дисплей – усе під рукою, усе зрозуміло. Є навіть паралельне підключення, якщо захочеться об'єднати два генератори для ще більшої потужності. А дві розетки на шістнадцять і тридцять два ампери дозволяють живити не лише побутову техніку, а й серйозне обладнання – компресори, зварювальні апарати чи навіть систему освітлення будинку. Порадує і зручність транспортування. Генератор оснащений колесами та телескопічною ручкою, а шум на відстані семи метрів складає всього шістдесят шість децибел. Цілком прийнятно для такої потужності. Кожух із шумоізоляцією не лише приглушує звук, а й захищає від пилу та вологи I P двадцять три. Мінуси – вага п'ятдесят два кілограми, не для щоденного носіння, але для стаціонарного використання або встановлення в гаражі ідеально. А якщо коротко, Könner Söhnen K S п'ять тисяч п'ятсот I E G S – це вибір тих, хто хоче максимум потужності, мінімум шуму і справжню надійність у європейському стилі. На другому місці Karcher P G G шість і один – справжній робочий танк серед генераторів. Тут усе зроблено у фірмовому німецькому стилі, максимально практично, просто і надійно. Потужність п'ять цілих п'ять десятих кіловат дозволяє забезпечити світлом не лише приватний будинок, а й цілий невеликий цех, майстерню чи фермерське господарство. І якщо решта моделей у рейтингу виглядають як побутові рішення, то цей апарат – інструмент професіоналів, створений для безперервної експлуатації. Всередині чотиритактний двигун A U Stage два об'ємом триста дев'яносто кубічних сантиметрів, який видає понад одинадцять кінських сил. Він не боїться високих навантажень і спокійно працює до десяти годин від одного бака, що вміщує двадцять п'ять літрів пального. Завдяки автоматичному регулятору напруги А В Р генератор стабільно тримає двісті тридцять вольт навіть при підключенні потужних інструментів – болгарок, перфораторів, насосів або апаратів високого тиску Kärcher. Із технічних фішок – електростартер, захист від перевантаження та браку масла, а також три розетки – дві стандартні та одна промислова на тридцять два ампера. Конструкція продумана до дрібниць. Сталева рама, антипрокольні колеса, складна ручка – усе створено для реальної роботи на об'єктах. Попри вагу понад вісімдесят кілограмів, генератор зберігає мобільність і не втрачає стабільності навіть на нерівній поверхні. З мінусів – немає інвертора, тому він видає класичну синусоїду, і для надчутливої електроніки це не найкращий варіант. Але його мета інша – груба сила, витривалість і надійність у важких умовах. Karcher P G G шість через один – це вибір тих, хто хоче отримати максимум потужності та професійну якість у кожному вольті. На першому місці Hyundai H H Y сімдесят п'ятдесят E A T S – абсолютний лідер у сегменті генераторів для дому та бізнесу. Це той випадок, коли поєднання потужності, інтелекту та автономності створює справжній резерв енергонезалежності. Його серце – фірмовий двигун Hyundai I C чотириста двадцять об'ємом чотириста двадцять сантиметрів кубічних, який видає п'ятнадцять кінських сил і забезпечує до п'яти цілих п'яти десятих кіловат пікової потужності. Цей мотор належить до категорії професійних і розрахований на багатогодинну роботу без перегрівів. Однією з головних переваг моделі є автоматичний запуск А Т С – блок, який самостійно вмикає генератор у момент зникнення електрики та вимикає його, щойно напруга в мережі відновиться. Тобто ви навіть не помітите, коли світло повернеться. Усе відбувається без вашої участі. Саме тому H H Y сімдесят п'ятдесят F E A T S часто обирають для приватних будинків, котеджів, магазинів та міні-офісів, де важлива безперервність живлення. Генератор обладнаний авторегулятором напруги А В Р, що тримає стабільні двісті тридцять вольт навіть при різких коливаннях навантаження. Усе контролюється через інформаційний дисплей із лічильником мотогодин і вольтметром, а паливний бак на двадцять п'ять літрів забезпечує понад дванадцять годин безперервної роботи при частковому навантаженні. Попри масу у сімдесят чотири кілограми, генератор зручний у використанні завдяки електростартеру, а якісна мідна обмотка альтернатора гарантує довговічність. Якщо коротко, Hyundai H H Y сімдесят п'ятдесят F E A T S – це розумний охоронець вашого дому, який бере відповідальність за енергопостачання тоді, коли все інше мовчить. Надійний, потужний і створений із запасом на роки.
Підсумовуючи, можна сказати одне: генератор потужністю від трьох до п'яти кіловатів сьогодні став не розкішшю, а розумною інвестицією в автономність. Такі станції впевнено живлять побутову техніку, систему опалення, холодильник, насос і навіть електроінструмент, залишаючи запас потужності на майбутнє. При виборі обов'язково звертайте увагу на тип генератора. Інверторний варіант забезпечить чисту напругу, без стрибків, а двопаливні моделі дозволять працювати як на бензині, так і на газі, що вигідно при довготривалих відключеннях. Важливими будуть і дрібниці – місткість бака, рівень шуму, наявність електростартера та коліс. Усі моделі з цього рейтингу, їхні технічні характеристики та актуальні ціни в Україні шукайте за посиланнями під відео. Там ми зібрали перевірені магазини, щоб ви могли обрати генератор без ризику й переплат.